Вітаю, друзі, вас з приходом осені, а значить, відкривається сезон оселедцево-рибних страв. Замість масла я візьму крем-чіз, просто масла не оказалося вдома. Або, наприклад, воно тверде, не можете його швидко нагріти. Рибку, звичайно, чистимо самі. Я випотрошила цибульку і молочко або ікру я трошки підмариную в яблучному оцті і роблю таким чином надрізик ось тут, потім пальчиками вижимаю сам хребет. Дивіться, все дуже просто. Зробила надрізик, почистила і отак пальчиками я придавлюю з двох сторон. І в мене там залишається е, ось ця штука. Розумієте, всі кісточки разом з хребтом і так дуже все взяла, піджала. Ви не поколитесь, тому що кісточки в ту сторону розположені. І все, залишився хребет і на ньому всі кісточки. Тому ми сміливо будемо е, робити за допомогою блендера такий, ну, як паштет. Можна нарізати форшмак, можна зробити його паштетиком однорідним. Друзі, ви, напевно, помітили, що кожне, навіть саме коротеньке відео, містить у нас якусь корисну пораду. Сьогодні це порада з приводу поєднання непоєднуваних смаків, здається. Це молочні продукти, крем-чіз або масло, і риба. Ці два продукти – джерело ось фосфору і джерело кальцію як найкраще для, для засвоєння в організмі, для суглобів, для волосся, нігтів, для